Всім привіт! Я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. В сьогоднішньому відео я разом із Мішею Пуфером вирішила дослідити таку цікаву тему із ностальгії, як мультфільм Winx та сага Winx. Разом з ним ми вирішили порівняти, що із цих двох картин викликає більшу ностальгію. Міша розкаже про те, що у нього викликає більшу ностальгію мультфільм чи його адаптація, а я розкажу свою точку зору. Я впевнена, що більшість моїх глядачів і майбутніх моїх глядачів є тими, хто вперше переглядав мультфільм Winx саме в дитинстві. Тобто це дві тисячі дев'ятий, можливо, дві тисячі восьмий, сьомий рік. Як ми знаємо, цей мультфільм взагалі-то вийшов у дві тисячі четвертому році. І особисто для мене я хочу зазначити, що саме мультфільм викликає більшу ностальгію. Особливо, як я вже, мабуть, неодноразово казала в своїх певних попередніх відео, що найбільшу все ж таки ностальгію у мене викликає саме третій сезон. Ну, де ще частково це другий, хоча другий з Лордом Даркаром для мене якось більш моторошніший, <laughs> ніж ностальгічний, реально. Давайте розберемо все по пунктах. Почнемо з першого – формат та цільова аудиторія. У мультсеріалі присутня цільова аудиторія – це віком від шести до дванадцяти років. В даній картині присутні яскраві кольори, простий гумор та оптимістична атмосфера. Тоді як у сазі цільова аудиторія – молодь та дорослі люди від шістнадцяти років та вище. Сюжет складається із темніших тонів, глибшими темами та орієнтацією на реалістичний емоційний досвід. Щодо сюжету та атмосфери, основний фокус мультсеріалу складається на дружбі, магії та боротьбі добра і зла, легкому казковому світі із яскравими вимірами, простими чіткими сюжетними лініями. Тоді як сага націлена на більший акцент на особистих драмах, психології персонажів та складності стосунків. У ньому присутня темна, реалістична атмосфера з елементами трилеру та драми. Також присутні ускладнені інтриги, моральні неоднозначності. Щодо персонажів, у мультфільмі кожна героїня має унікальний стиль, силу та дружний характер. Присутні всі головні героїні – Блум, Стелла, Tecna, Муза, Flora та Tecna. Лиходії є карикатурними та комічними, такі як, наприклад, Трікс або Валтор. У сазі присутнє більш психологічне опрацювання персонажів, включаючи їх слабкості та внутрішні конфлікти. Деякі персонажі відсутні, наприклад, такі як Tecna, а інші змінено, такі, наприклад, як Flora змінено на Теру. Лиходії є складнішими та страхітливішими, і вони є також більш продуманішими. У мультсеріалі магія яскрава, видовищна та романтизована. Костюми фей яскраві з елементами фантазії. Трансформація є ключовою частиною серіалу з яскравими анімаційними сценами. Тоді як сага присутня магія, показана реалістично як потужна, але небезпечна сила. Костюми простіші, ближчі до реального життя.
У серіалі трансформації зведені до мінімуму, перетворення показані більш земними. Які теми піднімаються в цих двох картинах? У мультсеріалі піднімаються теми дружби, віри в себе та те, що добро завжди перемагає зло. Тоді як у сазі піднімаються теми ідентичності, самовизнання, дорослішання та втрат. Що я можу сказати до того, що в мене особисто в мене викликає більшу ностальгію? Ну, як я вже сказала на початку, в принципі, <laughs> повторюся ще раз, в мене викликає більшу ностальгію саме мультфільм. Як я для себе відкрила, як я з ним познайомилася з цим мультфільмом, і для мене це дійсно реальна якась ностальгія. Мультфільм, ігри з цього мультфільму, взагалі вся ця картина, особливо з першого, так нехай це буде по третій сезон, як зазвичай. Четвертий, ну, де-не-де містами, так, також викликає дуже сильну ностальгію, тому що це моє дитинство, і я за цим провела дуже багато часу за цим мультфільмом. Дивлячись його, граючи в ігри, займаючись там розмальовками, якимись вирізалками або ще чимось. І цей мультфільм, оце, якщо це все поєднати для мене, це все викличе дуже велику таку ауру ностальгії для мене. Тоді як з сагою я познайомилася, ну, буквально, можливо, рік, а то і два роки тому я переглядала цей серіал, то можна сказати, що я його дивилася вже в дорослому віці. І наскільки сильно для мене він може викликати ностальгію? Ну, давайте почнемо з того, що для мене ностальгія – це щось таке, що було колись, я цим колись займалася, і коли я про це згадую, в мене воно викликає якісь такі або теплі, або не теплі відчуття. Це для мене є ностальгією. Саме ці відчуття викликають у мене саме мультфільм Winx. Тоді як сагу я дивилася вже, вже в більш такому дорослому віці. Що ж, якось ось так. Тепер давайте всі разом подивимося та послухаємо, що нам розповість з приводу цього питання Міша Пуфер.
Всім привіт! Мене звуть Міша Пуфер, і давайте ж порівняємо з вами Fate the Winx Saga від Netflix з нашим улюбленим оригінальним мультсеріалом Winx Club. Адаптація від Netflix суттєво відрізняється від оригінального серіалу Клуб Winx, який вийшов в далекому дві тисячі четвертому році не лише стилем, але й духом. Тому давайте порівняємо їх крізь ностальгічну призму спогадів по двохтисячним рокам. Оригінальний Клуб Winx був яскравим, казковим, оптимістичним, дехто вважає, що занадто блискучим. Його стиль в цілому уособлював собі такий дух двохтисячних з цими відкритими кольорами, блискітками, багато джинсових тканин, багато цікавих форм, які використовувалися навіть в дизайні будівель, автомобілів і технологій, якими користувалися дівчата. Мультсеріал відображав моду того часу. Ці образи були натхнені Брітні Спірс, Крістіною Агілера, і навіть в чомусь вони нагадують Братц, адже Winx були достатньо таки сміливими на свій час.
Згадайте тільки ці коробки, кроп-топи, джинси кльош, міні-спідниці. Цей серіал як тоді, так і зараз викликає відчуття легкості, веселощів, створюючи для глядачів чарівний світ, в якому завжди перемагала дружба і магія. В серіалі ж Fate the Winx Saga він навпаки став більш драматичним, більш похмурим, він орієнтувався на вже фанатів, які підросли, а також дуже хотів собі отримати нову аудиторію серед прихильників Гаррі Поттера або щоденників вампіра, що дуже видно з естетики, з картинки, з того, що ми побачили, адже шоуранер Fate the Winx Saga – це той самий шоуранер, який знімав щоденники вампіра. У серіалі вже переважає темна кольорова гамма, а персонажі носять звичайний практичний одяг. Цей стиль більше відповідає естетиці такої постсутінкової епохи, після того, як вампіри заполонили все і вся, і чомусь е- хтось десь вирішив, що це класна естетика для адаптації мультсеріалу про фей. Атмосфера стала більш дорослою, але через це втратила якусь свою магічність, добру енергію і легкість, яка була в мультсеріалах. Якщо говорити про головну героїню Блум, то в мультсеріалі вона була уособленням образу такої дівчинки з сусіднього двора. Вона тільки що дізналась, що вона фея, і відкриває для себе ось цей весь цей магічний світ, і ми разом з нею. Яка добра, трошки наївна, для неї все це нове і незнайоме, що і створювало той емоційний зв'язок з Блум в перших сезонах. У Fate же Блум стала більш закритою, вона більше не позитивна і активна, ем, оптимістична така героїня. Тепер вона замкнена в собі, сидить цілими днями вдома, і в них навіть з мамою був конфлікт по поводу того, що вона не стала черлідеркою. Історія значно похмурнішала і зосередилася більше на її внутрішньому світі, її переживаннях через батьків, хто я, а де я. Це також відображалося в серіалі, і це також одні з найтаких депресивно-сумних моментів. Але серіал все ж таки будувався навколо всієї команди, як ніяк він називається Клуб Вінкс все ж таки. І там ось ця історія з Блум була однією з головних сюжетних ліній, але вона була грамотно вплетена в весь сюжет сезонів. Fate же більш виглядає, ніби це серіал про Блум і якихось дівчаток, які разом з нею вирішують її питання. Якщо чесно, ось так ось згадати відразу сюжет Fate, який не пов'язаний з Блум, дуже складно, бо цей серіал більш побудований як така е, трошки типічна е, мелодрама про, знову ж таки, вампірів десь дві тисячі десятих років, де вся драма відбувається не у світі, а саме у в героях, в їх взаємовідносинах, в якихось інтригах, скандалах, розслідуваннях.
І ось це все знову ж таки нагадує більше щоденники вампіра, по яким теж можна поностальгувати, але це трошки дивно, бо Fate the Winx Saga виник саме через ностальгію за двохтисячними, за Winx. Повертаючись до інших персонажів, то в них всіх був свій окремий індивідуальний стиль, але при цьому вони добре поєднувалися між собою. В адаптації від Netflix про Текну взагалі забули. Флору замінили на Теру, а потім знову ввели Флору, що створює невеличку таку плутанину і незрозуміло, для чого це було зроблено. А характери головних героїнь були дуже спрощені до якихось базових стереотипів, що зрозуміло, коли це мультфільм для дітей. Дітям не, ти не зможеш показати складні дорослі характери. Fate же робить претензію на це, але по факту за два сезони хоч якийсь розвиток отримала Беатрікс, насправді, яка по факту це Стормі, і вона негативний персонаж, але за нею було цікавіше спостерігати, ніж за нашими головними героїнями. Модним серцем мультсеріалу Winx Club були їх яскраві кольори, обтислі топи, кльошові джинси, барвисті костюми і плаття. Це був справжній показ мод в естетиці ю ту кей. Мені здається, в минулому, позаминулих роках були люди, які такі, а ось роблю образ в стилі ю ту кей, і майже завжди в мудбордах є хтось з Winx, тому що, ну, згадайте ці образи, чого тільки штани Блум в перших сезонах коштують, а ці міні-юбки в третьому сезоні. Навіть Flora, незважаючи на те, що вона така вся ніжна, мила, романтична, все одно в її стилі відчувається такий вайбик двохтисячних сережки кільця. Згадайте просто сережки кільця і її висвітлені прядки на чолці. Ну, це був тренд, який буквально засів в наших всіх головах завдяки Флорі. І не забувайте поставити лайк, підписатись на канал Alex Russo, а також можна заглянути на мій канал, адже, адже там ви теж знайдете багато новин зі світу клубу Winx, і вже скоро готується новий випуск. У Fate же Winx виглядають як звичайні підлітки в штанах, светрах. Дякуємо, що хоч у другому сезоні ми побачили їх в платтях, але все ж таки це були трошки такі спрощені, приземлені, більш реалістичні плаття. Незрозуміло на що, бо ми ж ніби дивимось на інший світ, який чомусь не називається Магіксом, що потрошки руйнує це ось сприйняття. Та й одним з головних мінусів була відсутність перетворень як таких, бо у Winx кожне нове перетворення, новий, ще кращий, ще цікавіший дизайн з якимись модними тенденціями, з якимись е, прикрасами, крилами.
В Fate в першому сезоні крил взагалі ні в кого не було, в другому сезоні ми побачили їх аж на дві хвилини у чотирьох дівчат. І вони були занадто магічними, якщо можна так сказати. Тобто там не вгадується та сама магічна форма крилиць, яка була у Winx і залишила величезний слід на тому, як тепер зображають феї, як їм малюють крила, і на інші якісь проекти. Winx мали величезний вплив на взагалі ось всю цю фейсько-магічну індустрію в цілому. А в серіалі ми побачили просто язики полум'я за спиною, ну, в Аїші був фонтан за спиною, в Тери було щось більш-менш цікаве, бо там були таке мінеральне, натуральне каміння, але при цьому якісь гілочки, листочки. Крила Стели, в принципі, виглядали цікаво, але знову ж таки це були просто промені світла, тобто крил як таких там не було. Як я і сказав, мультсеріал Winx Club був частиною такої глобальної хвилі магічних дівчаток, починаючи з Sailor Moon і закінчуючи Totally Spies і аж два просто додай води. Це було таким яскравим відображенням культури того часу, коли все було зосереджено на компанії дівчаток, яскравих кольорів, музики, пісень, взагалі пісні у Winx. Це окремі хіти. Навіть незважаючи на те, що вони робили в останніх сезонах, пісні там були, ну, на рівні, скажімо так, не гірше, ніж раніше. А ось ту легендарну пісню «Якщо вирішиш, можеш ти стати однією з нас», люди наспівують навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мультсеріал дарував нам чарівний казковий магічний світ та й Магікс з тими технологіями, тому що все живе на своїй магічній енергії, магія, яку ми бачили і в перехожих, і в тому, що є інші феї, інші школи, розділення, в принципі, шкіл на школу для фей, для відьом і спеціалістів. Ось ці шикарні будівлі, які відрізнялися, кожна з якої мала свою характеристику і вайб. В Netflix ж е, всі три школи знаходились в одному середньовічному замку. Нащо, для чого, не зрозуміло, могли б його хоча б в рожевий пофарбувати. Ну і що можна сказати у висновку? Fate the Winx створювався як така данина історії, як проект, який якраз таки і виник через ностальгію до двохтисячних, яка була і залишається в моді зараз. Це одна з, можливо, навіть перших таких екранізацій, перезапусків, які повертали нас в цю епоху ностальгії, але при цьому чомусь в візуалі і в сценарії нам дали щоденники вампіра, приправлені фейським пилком, причому його було так мало, що, що навіть на блистючі наряди і крила не вистачило. Втрата барвистості, магічності та динамічності, яка була притаманна проектам двохтисячних, трошки все ж таки позбавило Fate the Winx Saga частини душі і того самого Д Н К Winx, про який нам говорить Джиніус Трафі останні п'ять років. Ви не подумайте, я обожнюю Fate the Winx Saga. Це все ще класний серіал. Але це вже не ті самі Winx. Це виглядає цікаво, мені здається, в цього був великий потенціал, але хтось в Netflix взяв на себе занадто багато, і це зіграло поганий жарт, адже коли ми чекали Winx від Netflix, ми чекали щось в стилі iCarly, Хани Монтани, щось такогось, тобто лайв-екшенів, які відбувалися в двохтисячних. А отримали, як я вже й сказав, підліткову мелодраму дві тисячі десятих, в якій просто використовувалися імена наших улюблених персонажів. Чи Netflix зіграв на нашій ностальгії? Так. Чи їм це вдалося і перший сезон просто мав якісь величезні перегляди? Так. Але чи всі лишилися задоволені такою екранізацією, яка обірвалася на двох сезонах? Тут складно сказати. Обов'язково пишіть в коментарях, що подобається вам більше: оригінальний мультсеріал чи адаптація від Netflix, і чи викликає у вас серіал від Netflix ностальгію по двохтисячним і по Winx? Бо в мене точно ні. І на сьогодні це все. Не забувайте поставити лайк, написати коментарі і залишити свої підписки.
І я вас чекаю в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you've become a beautiful and powerful fairy.